Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності, є з нами на скайп-зв'язку. Пане Олексію, вечір добрий.
Вітаю вас.
Дякуємо.
Ти вже, Олеже, так, трохи окреслив а, історію про Тайвань, чому настільки далеко і близько це і до нас. Пане Олексію, ваша думка, чи вплине конфлікт Тайваню, Сполучених Штатів Америки і Китаю наразі на війну в Україні, чи відійде вона на задній план і чи забудуть про неї?
Безумовно, сьогодні був дуже важливий день, і його наслідки могли бути абсолютно різними, тому цілком виправдано те, що ви за цим слідкуєте, за цим слідкував весь світ. Безумовно, для нас це дуже важливо, тому що тут, як ви правильно сказали, для західного, для вільного світу вести війну на декілька фронтів буде складно. Тому, ну і взагалі, слухайте, ну тут ризик Третьої світової вже повномасштабної. Я вважаю, що Третя світова вже почалася, але це тут російсько-українська війна, це такий собі пролог. Але США, Китай – це вже буде повномасштабна Третя світова війна і м'ясорубка. Не дай Боже, нікому це не потрібно, просто будь-кому на планеті. А Україні потрібно менш за всіх, тому що це дійсно буде мати наслідком відволікання уваги від України, і вільному світу буде дуже складно на двох фронтах. Ну і крім того, ми розуміємо, що тут напряму залучений наш ворог, Росія. Вони роблять багато заяв на підтримку Китаю, а і якби так мені здається, підштовхували Китай до ескалації. Справа в тому, що Китай міг спокійно достатньо відреагувати на цей візит. Ну, їде Пелосі і їде. Вон там, вона же нічого не заявляє такого, сам факт візиту. Але Китай вирішив продемонструвати, що вже не одна сверхнаддержава в світі, а що дві їх, і що США мають спитати тут дозволу Китаю. Це було принципове протистояння, слава Богу, що воно обійшлося без зброї, але це було дуже серйозне психологічне протистояння двох країн, ну і Китай його програв. Пелосі прилетіла, тобто історія про багатополярний світ поки не відбулася. В світі одна наддержава, Китай до цього прагне, але ще цього не досягнув. І він не змог, не зміг ніяк цьому завадити. Це теж важлива і добра для України новина, тому що, ну, Китай, я не скажу, він не є нашим ворогом, слава Богу, ну, але і другом його теж назвати складно. Це такі в них більш так вони нейтралітет, але більш на користь Росії займають. Ну, а США – це наш основний союзник. Тому давайте привітаємо США з цим успіхом. Це, безумовно, успіх дипломатичної адміністрації Байдена, але в цілому Сполучених Штатів Америки, що вони як мали, як хотіли зробити, так і зробили. І вперше за двадцять п'ять років високопосадовець такого рівня, а Ненсі Пелосі, вона третя в ієрархії в США після президента Байдена і віце-президента Камали Харріс, що вона прилетіла в Тайвань, проведе там перемовини. Що там відбудеться, вже не так важливо.
Всім очевидно, що самим важливим був сам факт того, прилетить вона чи ні. Ну і от Китай вирішив зіграти на підвищення ставок. Я думаю, що Росія його теж до цього підштовхувала, але програв. Це і при цьому не почало, не почався збройний конфлікт. Це добра новина для всіх, для нас, з чим я вас вітаю.
Олексій, ще одне запитання важливе насправді, тому що Сполучені Штати Америки цього тижня вже двічі показують зуби та цілому світу і говорять про те, що насправді верховенство права, цивілізація як така, вона повинна існувати в тих межах, яких є. Зокрема, ми говоримо про ліквідацію лідера Аль-Каїди, якого давно виловлювали насправді спецслужби американці, і на ніч сьогодні це сталося, він був ліквідований. Наскільки це говорить про те, що цей світовий порядок мінятися в найближчому, в найближчій перспективі, в найближчі кілька років не буде, бо насправді там авторитарні держави, авторитарні лідери, вони наразі не мають ще такого потужного впливу на цивілізаційний світ. Зокрема, до нього ми відносимо Путіна, ми відносимо всіх інших тих, хто намагається якось обмежувати права людей і диктувати інші зовсім умови.
Ну, звичайно, ми всі були б щасливі, якщо б цієї ночі би США ліквідували терориста номер один в світі, яким є Володимир Путін. А це було б найкраща, звичайно, новина. А, ну, але те, що дійсно США якби просинаються і так повертають собі належне місце, це, безумовно, є добре. І це пішло вже певний час тому. До речі, тут багато велику роль зіграла Україна. Те, що Україна не програла і не впала під ударом Росії. Це, бо, певно, згадайте минулий рік, Афганістан, який став такою, ну, поразкою великою для США. І от зараз, після того, як Україна встояла, вільний світ так прямо отримав... Вибачте, будь ласка, тут діти, це прекрасно, да.
Це прекрасно, що діти сміються і кричать. Так.
Да, а, і вільний світ отримав таке друге дихання, я би сказав. А, і оце розширення НАТО, і Мадридський саміт, і єднання вільного світу, це, безумовно, є дуже важливо. Те, що, ну, тут ще накладаються політичні речі, до речі, в Китаї теж. Цієї осені в Китаї будуть обирати нового лідера Китайської комуністичної партії. І взагалі, зазвичай, лідери ка пе ка по десять років. Вже була така традиція, тобто два терміни, а потім передають наступнику. А Сі Цзіньпін вирішив піти іншим шляхом і не хоче передавати нікому владу, хоче залишити ще на третій строк лідером. І для нього, безумовно, це виклик. Я думаю, що після сьогоднішніх подій його шанси впали. Побачимо. А і вибори в США на початку листопада, де буде дуже така сурова боротьба між республіканцями і демократами. Всі прогнози кажуть про те, що республіканці виграють нижню палату, The House, якраз спікером якої поки є Пелосі, представниця демократів. А от за Сенат буде важка боротьба. Я думаю, що якраз адміністрація Байдена теж активізується для того, щоб продемонструвати американцям в першу чергу свою силу, свою впевненість. А, і от останні ці події, це теж, безумовно, треба розглядати через цю призму.